Пров'язавши резиночкою два на два, так, ми зупиняємося і відв'язуємо два рядочки просто лицьовою. Так, відв'язали і зараз будемо починати в'язати основний візеруночок. Так, дивіться, у нас треба спочатку робити перехрещення. І це майже так буде весь рядочок цей перший. Ось першу петельку ми не пропуск... ну, ми не пров'язуємо. Так, я ось знімаю. Дивіться, так, зняла. Ось так. І пров'язую. Все пров'язуємо лицьовими. Так. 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 І в мене вийшло перехрещення. Так? Тепер беремо наступні. Першу ми скидаємо, не пров'язуючи. Пров'язуємо четверту. Так. А тепер будемо пров'язувати ось цю, що, що скинули. Ну, зняли на непров'язаною. Так. І ось так. Так, і в нас вийшло це рапорт, якби. Тут це серединка соти, а це буде по краєчкам. Так, повторюємо ще раз. Першу ми не, першу ми не пров'язуємо. Так. Нам треба ось цю другу захватити. Так, скидаємо. Піднімаємо на цю спицю, цю петельку. Ось так, бачите, перехрещено. Так, тепер беремо і пров'язуємо і наступну пров'язуємо. А тепер наоборот, цю знімаємо, цю пров'язуємо лицьовою. Так, тепер цю, що не пров'язано, ми знімаємо, пров'язуємо. І виходить у нас ось так. Так, далі. Першу не пров'язуємо. Ми маємо її зняти, але зараз, щоб вона не зіскочила, не стягнулася. Так, я отак сюди пров'язуємо.
Так, ось у нас виходить. Тут, якщо у нас, це я перейшла на чотирнадцять зараз розмір, бо в мене ця шкарпетка зв'язана вже по чотирнадцять, по чотирнадцять петельок, тому я перев'язала трошечки резиночку. Так, то в мене тут виходить в цю сторону, так.